Хабарників у Києві затримали працівники прокуратури Сумської області спільно із регіональними силовиками. Зокрема, задокументовано факт вимагання двома особами трьохсот тисяч доларів неправомірної вигоди від власниці торговельної марки та мережі магазинів на Сумщині за припинення щодо жінки переслідування і закриття кримінального провадження. У подальшому на прохання підприємця в одному зі столичних ресторанів вимагачі погодилися зменшити суму вдвічі.
дев'ятнадцятого числа було затримано двоє громадян України при отриманні неправомірної вигоди в розмірі сто п'ятдесят тисяч доларів. Попередня ціна була триста тисяч доларів, потім вона була зменшена до ста п'ятдесяти, і були затримані особи в порядку статті двісті восьмої безпосередньо під час отримання вказаної неправомірної вигоди. Наразі досудове розслідування триває. Тільки що сьогодні особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень щодо одного та щодо три мільйони гривень щодо іншого.
Одному із затриманих е, повідомлення про підозру погоджене е, Генеральним прокурором України і, відповідно, і вручене. Е, На сьогодні е, перевіряється і е, хто саме були ці особи, і е, й- яким саме чином вони намагалися е, виконати ті обіцянки, які давали е, громадянців, якої вимагали неправомірну вигоду. Тобто е, розслідування не буде зупинятися лише на тих обставинах, які встановлені, а будемо намагатися з'ясувати і <clears throat> пособниками кого ж саме виступали ці затримані громадяни.
Наразі проводиться комплекс слідчих та процесуальних дій, спрямованих на встановлення обставин вчиненого кримінального правопорушення. Зокрема, перевіряється інформація про те, що один із затриманих – діючий співробітник Національного антикорупційного бюро України. За скоєне зловмисникам загрожує від восьми до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.